Усім привіт! Це ALI TARO. Давайте подивимось таку тему, чи взагалі я йому потрібна, тобто ви. Давайте подивимось, подумайте про себе і про нього. І давайте дивитися, чи взагалі ви потрібні цьому чоловікові. Так. Ви знаєте, ну, по-перше, в нас закохані вийшли, так, і імператор. Тобто, все ж таки, я думаю, що потрібні, але чомусь цей імператор може на вас ображатися або розбивати вам серце, чомусь так негативні емоції тут йдуть. Якщо казати, чи потрібна ви йому, скоріш за все так, тому що якщо він вас втратив, так, якщо у вас зараз нема спілкування, він через це переймається і він сумує. Він відчуває, що він втратив вас. Але я думаю, що з новими силами, з новими енергіями, з оновленим його станом він до вас повернеться, прискаче, прискаче ваш чоловік, цей імператор. Коли ви цього взагалі не будете чекати, коли ви будете трішки сумувати і думати, що вам взагалі робити з цим, він прискаче, прискаче. З якими намірами ти прискачеш? Показати, що я обідився. Угу. Ви знаєте, він би хотів з вами нормальних відносин, але він прийде до вас, якимось чином появиться біля вас, щоб сказати, що це ти мене образила, це твоя провина, ми з тобою розійшлися тільки тому, що ти винна, і все. І він, типу, вам скаже і піде в закат. А ви будете знову про нього думати. Не знаю вам, чи приймати його, чи не приймати. Я думаю, що не треба, якщо він з такими словами прийде до вас. Але ви думаєте самі і пишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу цього розкладу. Також запрошую до себе на особисті розбори. Це не коштує дорого, це дуже інформативно, позитивно та заряджає на нові звершення та ідеї. Також в мене є курс по картам Таро, якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Всім па-па!